Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Як бачите, розпочинаю я його з того, що показую якраз процес вибирання картоплі. Звичайно, займаюся я цим не сама і тільки з Андрієм. У мене є тут помічники і не один. Ті, у кого є школярі, стараються картоплю вибрати всю до першого вересня, ну а в кого їх немає, то такий процес може розтягнутися і на цілий вересень. Тому це все чисто індивідуально. Хто як хоче, так і робить. Завезли вже е, картоплю всю у підвал, ще деяка стоїть в мішках, та, яка залишається на насіння, ще деяка, яка на їжу, і частинку вже висипали у таку корзину, або, як у нас кажуть, такий ящик збитий. Ось так. Зазвичай після такої фізичної нагрузки на наступний день після вибирання картоплі, ну, якоїсь такої дуже важкої роботи ніхто не заплановує, хіба що вже немає виходу і щось треба зробити. Тому сьогодні такий цілий день присвячений трошки поприбирати, приготувати. Чим я зараз і займаюся. Застелила швидесенько постіль, розбираю завали на кухні, тому що там понакладала дещо і я, і діти понакладали, Софія їла крекер залишила, я залишила крупи, які купила, засипала горох у контейнер. Зараз хочу почистити яйця, які зварені стоять, теж вони не почищені. Також треба помити яблука, помідори, які стоять і чекають свого часу. Приготувати сніданок, трошечки поприбирати і можна сказати, що така ранкова рутина закінчується. Готую сніданок. Сьогодні на сніданок будуть відварені макарони. В мене вже там закипіла водичка, засипаю макарон, підсолюю його і нехай вариться. Тим часом хочу приготувати підливку. Для цього в мене є невеликий шматочок ковбаси, я її нарізаю на невеличкі такі кубички, буду обсмажувати на сковорідці та додавати небагато вершків. Буде така а, собі підлива до макаронів. Не зовсім традиційний сніданок, але деколи буває таке, що зовсім не хочеться готувати традиційних кашів, сирників, оладків, панкейків, а хочеться чогось ось такого. Після того, коли вже я залила вершками свою ковбаску підсмажену, все приправляю, провіряю на сіль, додаю е, приправки, перемішую, даю, щоб вершки закипіли, і можна сказати, що підлива вже є готовою. Чекаємо тільки приготування макаронів, оскільки вони є з твердих сортів пшениці і готуються е, трошки довше, ніж звичайні. А далі стандартна процедура. Макарони зливаємо, промиваємо, стараємося злити всю лишню водичку, відправляємо назад в каструльку, заправляємо олією і можна смакувати. Знаю, що можна по-різному заправляти, деколи заправляємо не тільки олією, а й маслом. Зараз просто олією, тому що є підлива ще й до того вершкова. Доповнюємо все помідоркою, також захотілося трошечки зверху посипати це все твердим сиром і можна смакувати. Далі переносимося в обід. Я буду готувати чебуреки, але не м'ясні, а сирні. Для цього я займаюся приготуванням тіста. У мене там є відміряне борошно, я його заливаю кип'ятком, стараюся добре перемішати, щоб заварилося тісто, додаю туди олію, також майже при кінці вже додаю невелику кількість горілки і замішую тісто. Таке практично тісто я готую на вареники і пельмені, але хіба що без додавання спиртного. Деякий час має тісто постояти, відпочити, можна в пакеті, можна ось так під посудиною. За той час я готую собі начинку, у мене там є натертий твердий солений сир. Також додаю я звичайний кисломолочний сир, все це добре перемішую, трошечки підсолюю, додаю сметани, щоб була начинка вологішою, також додаю а, один великий і малесенький зубчик часнику, все це добре перемішую і начинка є готовою. А, і з такою начинкою у мене будуть сьогодні чебуреки. За той час вже і тісто встигло трошки відпочити і стало більш таким прохолоднішим, тому а, ділю його на ті частини, і скільки має бути чебуреків. З такої кількості виходить дванадцять не дуже таких великих штучок, тому розділяю спочатку на дві частинки, потім кожну на шість. Всі розділені частинки я відправляю у целофановий пакетик для того, щоб вони не завітрювалися, оскільки тісто є заварним, воно дуже швидко підсихає і потім утворюється така негарна шкірка, яку бажано не допускати, щоб вона утворювалася. Викладаємо начинку на своє тісто, змащуємо краєчок яйцем, можна не яйцем, можна водою, а можна взагалі нічим не змащувати і просто заліпити.
І гарненько заліпляємо чебурек. Я це роблю вилкою для того, щоб начинка ніде не, не вилазила, не витікала і потім не стріляла олія по всій кухні, тому що не дуже такий гарний процес, можна обпектися, тому треба старатися добре заліпляти свої чебуречки. Це відбувається дуже швидко і зараз будемо смажити. Смажу я на добре розігрітій сковорідці із додаванням олії. Спочатку до золотистого кольору з одної сторони і до золотистого кольору з іншої сторони. Це чебуреки із сиром, їх дуже довго пропікати не потрібно, оскільки вони без м'яса. Якщо б вони були м'ясні, то їх треба смажити набагато-набагато довше, щоб пропеклося всередині м'ясо. Як бачите, один все ж таки у мене встиг е, трошечки підгоріти, але це зовсім не повпливало е, на смак. Розлетілися моментально, як бачите, начинка всередині дуже тягуча, смачна. І розлітаються чебуреки моментально, ще тим більше, поки вони теплі, е, з'їдаються на ура. Добре?
Перший раз у перший клас я йду охоче, першим дзвоником для нас продзвінів дзвіночок і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи.
Мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А тут показує, як ми поєднуємо з Андрійком декілька справ одночасно. Мама готує, Андрій стоїть біля мами і вчить слова пісеньки, яку дали їм в честь першого вересня. Звичайно, у нас ніяких таких масових заходів не буде, принаймні не планується. Але по класах діти все одно будуть, особливо першачки, мати невеличкі такі виступи для батьків, і Андрій готується. Мама готує, Андрій готує пісню, вчить слова. Далі розбираю сушку на вулиці. У нас якась трошки така була погода дивна, то пече страшно, то здається, що вже буде падати дощ, тому одяг я розвісила на сушку під укриттям, тому що боялася, що мені його намочить. Він вже висох, тому швиденько все прибираю, складаю і хочу забрати із сходів, щоб не заважало. Також хочу зробити таке швидесеньке, легеньке прибирання. В мене, коли тут всі взуваються, роззуваються, особливо коли Софія шукає щось для себе, то все взуття перевертається і його треба і по декілька разів складати. Тому швиденько все складаю на місця. Звичайно, це все ненадовго, тому що цілий день діти бігають, то йдуть на батут, то з батуту, то Софія біля батуту лишить взуття, Андрій її е, принесе, візьме на плечі і поставить. Одним словом, то вона прибігла сама боса по траві, і то вона знову бере інше взуття, бо забула і лишила, і в нас так за день може взуття перекидатися не знаю скільки разів, дуже багато. Тому швиденько поскладала, попідмітала, помила і все. Поливаю вазоночок, який в мене стоїть на вулиці. Йому тепер дуже добре на вулиці, він дуже любить, він віджив, він дуже важко переносить зиму, тому що він не переносить тепло, не знаю, він осипається, а літом на вулиці для нього дуже-дуже добре. Зараз у нас така невеличка велопрогулянка. Дітям біля будинку набридає, тому частенько так виходимо з велосипедами. Звичайно, у нас ще немає тут ні велодоріжок, ні тротуарів, тому мама мусить бути постійно біля дітей, та й тим більше до чотирнадцяти років. Без супроводу дорослих, я знаю, що велосипедистам таким заборонено гуляти по дорозі. І ось так присунулася вже до нас і нічка, як бачите, вже вечір. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!